Між Білківським старостинським округом і Тростянцем облаштовують дорогу. Нагадаємо, що наприкінці минулого року у кожному селі Тростянецької громади відбулися громадські слухання. У Білківському старостаті серед пріоритетних питань озвучили необхідність ремонту дороги у селі Білка. Навесні тут уже провели перший етап робіт – грейдування. Наразі триває другий етап – підсипка дороги щебнево-піщаною сумішшю.
Необхідність ремонту даної під'їзної дороги, по-перше, це скорочений шлях до траси. По-друге, це буде покриття, тверде покриття. Ну, можна сказати, не тверде, а полутверде покриття. Ми зробили на сьогоднішній день основу із піску. Зверху ми засипаємо щебнево-піщаною сумішшю, а також зробимо укатку, і дана дорога буде служити мешканцям для нормального проїзду і для скорого проїзду з виїздом на трасу Н-12.
Білківський старостинський округ – один з найбільших у громаді. Тож ремонт дорожнього покриття тут був справді необхідний. Цією дорогою щодня користуються десятки автомобілів. Від її стану залежить безпека і зручність для жителів села та навколишніх населених пунктів.
Ще до початку агресії Російської Федерації державою було виділено кошти на поточний середній ремонт автомобільної дороги державного значення Т-1913. Це дорога Лебедин, Липова Долина, Тростянець, Мезенівка, яка проходить через нашу громаду безпосередньо, через наше місто Тростянець. Загальна протяжність дороги 41 кілометр. Але ця дорога була в не дуже такому хорошому стані, занедбаному, а після військової агресії Російської Федерації ця дорога взагалі превратилася у дорогу, яка потребує негайного капітального ремонту.
Через війну капітальні ремонти у невеликих населених пунктах тимчасово не проводяться. Тож вирішили зробити під'їзну дорогу до Білківського старостату з виїздом на трасу Суми-Полтава Н-12. Це стратегічне рішення, яке покращить логістику і доступність у воєнних умовах.
У бюджеті було закладено у нас 600 тисяч гривень на цю дорогу, але завдяки проведеним тендерним процедурам на закупівлю матеріалів сума була зменшена набагато. І завдяки техніці, яка на сьогоднішній день у нас є, а це грейдер, це і екскаватор, це і друга машини, ми зекономили тут кошти, і орієнтовна загальна вартість цих робіт десь буде сягати приблизно до 300 тисяч гривень. Тобто на 300 тисяч гривень ми зменшили вартість цієї дороги.
Староста села Білка Олександр Оношко задоволений як якістю, так і темпами виконаних робіт. Головне не лише розпочати, а й оперативно реалізовувати кожен етап.
Я гадаю, виконується робота якісно і, дивлячись по цій проведеній роботі, все йде дуже гарно.
Всі прохання, які люди просили, всі виконуються. І на даний момент вже ведуться роботи до завершення. Хочу від себе, від імені того, подякувати всім причепним людям, які брали в цьому участь, міській раді, організації проведення цих робіт. Дуже-дуже висловити дуже велику подяку.
Протягом року у Тростянецькій громаді заплановано облаштувати ще кілька доріг місцевого значення, як у самому місті, так і в старостинських округах. У пріоритети – маршрути, якими щодня рухається критично важливий транспорт. Роботи ведуться поетапно, з урахуванням реальних можливостей. І хоча кожен такий ремонт – це лише частина великої справи, саме з таких кроків починається реальне покращення якості життя у громаді.